Будемо дивитись тканину в великих шматках. Для чого? Коли приїжджає тканина в великому шматку, обов'язково переглядаю її, бо саме тоді з'являється уявлення масштаба всієї тканини. Хочу, щоб ви теж зі мною це переглядали, і тоді у вас теж з'явиться бажання такі ж отримати штори. Коли ми отримали цю тканину, ми з колегою замислились про те, що в якісних тканинах буває зворотня сторона настільки цікава, що вона теж може бути декором. Але це про фактуру, яка буде чудово вписуватись в сучасний інтер'єр, можна навіть спробувати в арт-деко. Це однозначно може бути вітальня, кабінет, можна в спальню спробувати. Запрошую вас до себе на сторінку для того, щоб ви побачили, скільки багато ми вже нашили штор, і саме там можете отримати натхнення обрати свої штори.